Оцей коментар я не міг обійти стороною, хоча б тому, що він мені призначений, я з цим згоден і мені приємно. Але, щоб використати на загальне благо, я ще його озвучу. Значить, я думаю, що всі люди изначально адекватні. Но коли вони починають боятися, наприклад, своєї держави, яка осуджує тих, хто типа предатели, хто сказав щось не так, хто е, російські наративи в кавичках озвучує і так далі, вона починає під це підстраюватись, бо боїться, що її забере С Б У і так далі і тому подібне. Людина починає говорити то, що вона на самом деле не думає. І це, довгий час повторюючись, перетворюється на состояние дурачка. Вона дурачиться, перетворюється на дурачка. Потім вийти з состояння дурачка важко, тому що, по суті, це ж її же і намір працює. Щоб вижити, щоб не бути осудженим обществом, щоб не бути зацькованим. Я цього так боюся, що я буду лучше дурачком прикидатися, но ні в коїм случаї не буду наближатися до своїх страхів. Тому що бути адекватним, треба реально подивитися в очі своїм страхам. Иначе наше все общество обречено на тотальний провал і розруху. Иначе не буде. Просто треба собі сказати чесно в якийсь момент: я більше дурачитись не хочу. Мені страх, що мене осудять, менш важливий, чим страх бути не собою. Вот така фігня маля.